Привіт! Ти знаєш, які бувають свійські птахи? Зараз тобі розповім. Подивись. Це пташиний двір. На пташиному дворі живуть свійські птахи, які одомашнені людиною. Люди піклуються про них, годують, напувають, допомагають перезимувати в теплі. Домашніх птахів утримують з метою одержання м'яса, яєць, пір'я і пуху і для декоративних цілей. Найважливіші свійські птахи – це курка, цесарка, індик, гуска, качка, голуб, павич, фазан, лебідь і останнім часом страус. Сьогодні ми розглянемо з тобою найвідоміших домашніх птахів. І перший з них – це курка. Вона має невеличкий розмір в порівнянні з півнем, невеликий гребінець і борідку, невеличкий дзьоб. Вона приносить значну користь для людини. Вона дає яйця, які людина використовує для приготування їжі, дає пір'я, з якого виготовляють подушки. А також у курки дуже дієтичне м'ясо. Самець курки півень, він має гарне яскраве забарвлення пір'я та червоний гребінець на голові та дуже гарний хвіст. Ці пташки всеядні, вони харчуються насінням, листям, травою, черв'яками та комахами. А це качка, вона водоплавний птах, адже лапки в неї перепончасті. Харчується вона зерном та деяким насінням, а в воді може добувати дрібну рибку. А це селезень, це самець качки. Він відрізняється від качки яскравим оперінням, голова в нього смарагдово-зеленого кольору. Домашні селезні не такого яскравого кольору, як їхні дикі родичі. Можуть мати таке ж саме оперіння, як і качки. Качки також цінні своїм пір'ям, м'ясом, яйцями. А це гусак, він також має довгу шию та широкий помаранчевий дзьоб. Це також водоплавний птах. Завдяки довгій шиї він може діставати їжу із дна водойми. Харчується він зазвичай рослинами, ягодами та насінням. Ну а це гусиня, це самка гусака. За зовнішнім виглядом вони схожі, але відрізняються тільки розміром та дзьобом. Так як і кури, вони приносять значну користь людині завдяки своєму пір'ю, м'ясу, також вони дають жир. Ну а це індик, це самець індички, це найбільший свійський птах. Він має яскраву червону борідку зі шкіри та пухнастий хвіст. Харчується він рослинами, ягодами та горіхами.
Ну а це індичка. В неї немає такої червоної борідки та хвоста, як в індика, та й за розміром вона значно менше, ніж індик. Користь для людини приносить у вигляді м'яса та пір'я. Ну, а це ти, напевно, вже здогадався. Це перепілка, це найменший домашній птах. Подивись, яке забарвлення пір'ячко вона має. Перепілка має дуже цінне дієтичне та лікувальне м'ясо, також дуже корисне використання яєць перепілки. Ну а це цесарка, це домашній птах, батьківщиною якого є Африка. Вони сірого кольору, в білу краплинку, на голові в них немає пір'ячка. Від клюва червоні борідки. А зараз давай пограємо у вікторину. На якому малюнку зображена курка? Вірно, це курка. А зараз покажи, будь ласка, де півень? Так, це півень. Покажи, будь ласка, де селезень? Все вірно, це селезень. Покажи, де гусиня? Все вірно, це гусиня. А зараз, будь ласка, покажи, де перепілка. Все вірно, це перепілка. Скажи, де цесарка? Все вірно, це цесарка. А зараз давай пограємо в гру. Назви маму і тата дитинча. Тато півень, мама курка, і їх дитинча курча. Тато гусак, мама гусиня, і їх гусеня. Тато селезень, мама качка, і їх дитинча каченя. Індик, тато, індичка, мама, і їхнє дитинча індича. А зараз пограємо в гру «Назви ласкаво». Тож починаємо. Півень. А ласкаво буде вірно, півник. Курка. Вірно, курочка. Качка. Так, все вірно, качечка. Курча. Так, курчатко.
Каченя. Каченятко. Сподіваюсь, тобі було цікаво. Ти дізнався багато нового. Дякую тобі. Бувай!